Друзі, всім привіт! Вітаємо вас в новому відео. Ми сьогодні переселяємось, вже виселились з наших апартаментів і вже йдемо заселятися в нове наше житло. На цей раз ми будемо жити в апарт-готелі. Така затишна вулиця, де тепер будемо жити. І апарт-готель називається Stories Hub. Це такий дворик, заходимо всередину. О, так класно, тут є лаунж-зона, де можна посидіти або полежати навіть. Перший вагомий плюс – це тут є ліфт. У нас другий поверх. Леончик. Ну що, роблю вам огляд. Ось вхідні двері. Номер не дуже великий, тут двадцять два квадратних метри. Проте все є. Леончик дуже щасливий. Так, отже, при вході стоїть шафа. Дверцят немає, як бачите. Є вішалки дерев'яні. Також тапочки. Тапочок чотири пари. Ми вже, я і Сергій, взули вже. Це взагалі номер делюкс на чотирьох людей можна. Ну, ми заселилися втрьох. Хоча Леончик ще не рахується, він поки що у нас маленький і тому безкоштовне у нього проживання. Отже, одразу міні-кухня. Ось така. Є мікрохвильовка, наче чистенька. Рушничок є кухонний, супер. Є кавомашина, дві капсули є. Чайник. О, капсул навіть не дві, а чотири. Це ж номер, номер на чотирьох. Ще чотири пакетики чаю. Там є цукор, сіль, перець, є графін для води, індукційна плита. Так, тут столові прибори, тут посуд для приготування. Подивлюсь. Сковорідка. Хочу сказати, що вона чиста. Є лопатка і така ложка велика. Кастрюля. О, схожа, як у мене вдома. Так, далі. Що тут? Шафа, а в ній посуд. Тарілки ось такі і глибокі. Є дошка для нарізання.
Там вже нічого немає. І тут, напевно, холодильник. Зараз я приберу наші речі. Смітничок. Так, холодильник маленький. Ось такий. Чистенький, без запаху. Є навіть морозилка маленька. Дзеркало. Дуже зручно. І ще є, дивіться, ось така шафа. І тут чашки, келихи, стакани. Тут є розетки.
Тут їх дуже багато.
Леончик вже ходить. Так, дивіться, як тут ліжко розташоване. Воно в такій ніші між стіною та вікном. Ліжко двоспальне. О, круто те, що тут окремі ковдри. Дві ковдри. Рушники, кожному по два. Великий і великий рушничок і маленький. Квіточка штучна. Дивіться, який вид з вікна у дворик. А ну, треба вилізти. О, так гарненько там. Балкони. Так, о, тут ще є розетка. Ось, дивіться, вимикач і є ю ес бі отвори для того, щоб заряджати телефони. Так, полиця. Є ще з цієї сторони такий самий набір. І є світильники біля ліжка. Стіл, два стільця. Декор ось такий, штучні квіточки. Телевізор є, ось він висить на стіні. На вікнах є ролети. До речі, трекове освітлення тут. Кондиціонеру немає, проте є вентилятор. Тут ще штучна рослинка. І ще диван, який теж розкладається, двомісний, і ще може тут спати дві людини. Також є світильники, вимикач та розетки. Ну і санвузол. Ось тут вхід. До речі, така скляна стіна. Заходимо. Вау, а тут симпатично. Є рушничок, є килимок. Слухайте, тут є навіть шампуні, гелі.
Тропічний душ, звичайний душ, унітаз з написом, що продезінфіковано, туалетний папір, смітничок, тут підлога з підігрівом, дзеркало, привіт і умивальник, фен, розетка, вимикачі, рушничок для рук ще є, це Сергій вже витирав руки, мило є. І що? Тут відкривається пакет для брудної білизни. Це туалетний папір. Ну і все, полиця ось така. Супер! Мені подобається. А тобі як, Сергій?
Дуже подобається.
О, пані Калина. <laughs> Все в стриманих сіро-білих кольорах і така акцентна жовта стіна. В принципі, дивіться, візочок сюди став, не буде нам заважати. Речі ми поставимо сюди. Ну і все. Зараз почаюємо. Сергій буде пити чай, я каву. Так, треба розкласти пакет, перекласти продукти в холодильник. Це те, що в нас залишилось. Хлібчик, томати, виноград, соус, зелень. Тут капуста, сосиски, не сосиски, сардельки, яйця і йогурт. Так, роблю собі каву, вставляю капсулу. Це лунго. Так, водичку я вже набрала. Ставлю чашку, вмикаю тут. Так, горить зеленим. І тепер вмикаю. М-м-м. Кавуська. Щось дуже багато кави, повна чашка, і то я вимкнула. Леончик який щасливий. Бо тут він повзає, ходить, ми його пускаємо на підлогу. Підлога тут чиста, м'якенька, тут не плитка, а, знаєте, <clears throat> на вініл щось схоже. То Леончик вже піщить тут.
Такий задоволений. Також класно, що є диванчик, є де присісти. Но обережно впав на спину. Я прихворівша. Вчора була температура, точніше, сьогодні тридцять сім і вісім зранку. От. Закладений ніс, нежить. Коротше, таке. Ну, сподіваюся, що ще пару днів і стане набагато краще. До речі, що я помітила, тут немає мийки. Тобто, якщо треба щось помити, то треба мити в санвузлі. Так, повішу рушничок. І ще тут немає дверцят або шторки. Тобто кабіна відкрита. Я думаю, нічого страшного. Ми тут буквально пару днів будемо. От, з тих апартаментів ми виселились, тому що їх вже забронювали інші люди. А ми там прожили <laughs> майже два тижні. А спершу я бронювала їх на три доби, потім продовжила ще на три доби і потім продовжила на п'ять діб. Хотіла продовжити ще, але вже, на жаль, вони були зайняті. Ну, в принципі, я не засмутилася, тому що ми теж зараз знайшли класний варіант, теж дуже близько до площі Ринок. Мені все подобається. А ще більше мені подобається, <laughs> що Леончик тут вільний і може повзати, ходити. Ні, сюди не повзи, зайчик. Мама закриє зараз двері тут і все. Бо тут кути, скло. Давай, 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 давай. Дивіться, кавуська мені усміхається. Мені подобається, що тут два вікна. Позаглядати можна до людей. Такий дворик доглянутий. Ой, дивіться, киця з маленькими дітками своїми. А он дивіться, як зробили балкон і сходи. Так цікаво. Давай. Давай, давай. Ой, молодець який. Давай, давай, ходи, ходи. Сонечко. Отак. Вставай. Ну.
Я, до речі, спершу забронювала одні апартаменти, і ми мали туди заселитися, коли вже підійшли за вказаною адресою. Нам перетелефонувала покоївка і сказала, що не знає як, нам підтвердили бронь, але там живуть люди. Ми, звісно, були трошечки шоковані. Вона сказала почекати, типу, зв'яжеться зараз з офісом чи з ким там, не знаю, з кимось із старших і е, дізнається, що робити. Отже, через деякий час вона перетелефонувала і сказала, що люди виїжджають звідти о шістнадцятій нуль нуль, тобто ще потрібен буде час на прибирання, і десь о вісімнадцятій ми зможемо заїхати, при тому, що е, взагалі заїзд о тринадцятій нуль нуль. І, звісно, що ми відмовились, тому що ми з маленькою дитиною, гуляти весь цей час на вулиці, ще й на вулиці сьогодні спека. Тож я відмінила бронь, слава Богу, що з мене не зняли штраф, от, бо там неможливо було безкоштовно зробити відміну. І вже швиденько забронювала саме ці апартаменти. І, до речі, такий лайфхак, не апартаменти, а цей номер в готелі. Такий лайфхак, якщо м- ближче до дати бронювати, то можна забронювати зі знижками непоганими. До прикладу, цей номер коштує три сімсот, а ми за нього заплатили дві п'ятсот. От. І ще хотіла там одні апартаменти. Вчора, якщо я їх бронювала би, то вартість була дві двісті, а так вони взагалі там біля трьох коштували. Це за дві доби я вам називаю суми. А сьогодні двісті, але вони були далекувато від центру. Поки ми думали, їх орендував хтось інший, ну і слава Богу, бо ми знайшли ось цей гарний варіант в самому центрі міста. До речі, я щойно відчула, що звідси дує холодком, тому це загальний кондиціонер. Скажімо, що тут є кондиціонер, просто він загальний, а вентилятор – це вже як додаткове джерело. Леончик розходився, ходить туди-сюди, так йому подобається. Ну що, давай вставай.
Я вечеряю, Сергій сходив в Пузату хату, приніс мені пюре картопляне, котлетку парову рибну, хлібчик був, помідори і чайочок. Коротше, піднялась в мене температура тридцять вісім і чотири. Тому вже з апартаментів сьогодні ми з Леончиком не виходили. Випила ліки і ось ще вітамін С п'ю. До речі, трошечки Леону відсипала котлетку з пюре. Хоча він вже вечеряв, можливо, захоче перекусити ще, да? Телятко. <laughs> Так як тут немає пральної машини, тут є послуга прання. Всі речі брудні треба скласти в пакет. І коштує це сто гривень. Вони поперуть, посушать в сушарці і завтра зранку передадуть пакет вже з чистими речима. Я вважаю, це класно. Єдине, що вони не сортують речі. От якщо даєте речі в пакеті, то в одне прання вони його і закидують. Ми зібрали тут деякі речі свої. У мене джинси, у Сергія там куртка, ще щось, то зараз він віднесе. Знаєте що? Хочу вивести візочок поки що в коридор, бо Леон лізе руками і чіпає колеса, потім до рота все тягне. Ми вже п'ять разів мили йому руки. Та поставимо поки, а на ніч занесемо назад. Хоча, я думаю, нічого з нею не станеться. Коридор такий. Можна позаглядати. Ага. Тут вже вид з вікна трошки інший, на інший будинок. І бачите, новобудова. Цікаво. Ага, це ж наш двір там. Лежаки, крісла, диванчики. Сергій там сьогодні сидів. Класний апарт-готель, мені подобається. І добре, що злетіли апартаменти ті, бо вони були гірші. Ну, різниця в ціні там п'ятсот гривень. Все? Лазить тут повзає. До речі, бачите, тут ще є така підсвітка, вон, знизу підлогова. Ось раз, раз. Ну, прикольно. Атмосферно так.
Тут я теж вже роздивилася всі балкони. Всі такі гарні, з пластиковими вікнами, доглянуті. Мені ще подобаються стіни цих будинків. Цегляні, облуплені. Вони додають шарму, атмосфери. Он ще киця сидить, точніше лежить. У нас вже ранок наступного дня. Сергій сходив, забрав речі після прання. Я думала, складуть трохи акуратніше, але як є вже. Леончик, куди ти тягнеш? <laughs> Сьогодні вже себе набагато краще почуваю, хоча ще з самого ранку була в мене температура тридцять сім і чотири, проте випила таблетки, щоб не ломило і були сили. Тож зараз відчуваю себе добре, повна енергії. Зібралися і йдемо зараз на вулицю прогулятися. Викликай ліфт. Так. Водичку сьогодні нову привезли чи принесли. Так.
Чи набрали?
Як зручно, коли є ліфт. Правда, він такий маленький.
Ну, які є.
Головне, що є. Тут ще є кав'ярня. Зранку сніданки є, можна замовити. Лаунж-зона. Єдиний мінус – це ось ці сходи. Треба підіймати візочок, але такі незручності. Тедді Wine Market. Але тут можна і посидіти. Як кав'ярня, кафе, ресторація, не знаю.
Може так.
Та ні, пішли прямо. Сквер тут поруч є. Можливо, площа якась, треба почитати. Затишно тут. Мені здається, ми ще тут не ходили. І ось ця вулиця, на якій ми живемо, виходить до Макдональдсу, до проспекту Шевченка. Тобто дуже зручна локація, близько до старого міста, до площі Ринок. Ходимо, гуляємо, я роздивляюсь будинки, так мені подобається. Роздивляюсь вікна, балкони, ліпнину, взагалі все. Я прям кайфую і отримую візуальну насолоду. Дуже мені прям подобається це все. Гуляти вуличками, роздивлятися старовинні будинки.
Ось дивіться, цікавий будинок, балкон. І, до речі, мені ще подобаються такі виступаючі кімнати. Хоча, можливо, це був балкончик, його просто засклили. Цікаво, як воно було насправді. Ось шикарний балкон. Подивіться, скільки квітів. тисяча дев'ятсот шостого року цей будинок. Вже співають пташки. Ось це для мене взагалі космос, а не балкони. Неймовірно гарні. Треба було піти на ту сторону вулиці, щоб показати зі сторони. Дивіться, який етноодяг. Дуже гарний. Етногалерея Роксоляни Шимчук. Красиво. До речі, це музей. Сюди можна завітати і подивитися приватну колекцію етноодягу. Ось ще такі гарнющі вишиванки, сукні, просто шикарні. Мотанка, свічник дуже гарний. І там видно он багато одягу. Ой, і ось дивіться, яка краса. То мені такі мотанки сподобались, дуже стильні. Думаю, що можна купити. Ага, бачу, цінник дві тисячі шістсот гривень. Блокнот для нотаток з вишивкою. Шикарно, шикарно. Ось ще. Там є різні прикраси. І, до речі, мотанки там різні є. І ще ось такий свічник. Це ми дійшли до палацу Потоцьких. І, до речі, ми живемо на паралельній вулиці.
Минулого разу були тут на території. Всередину сам палац не заходили, але гуляли по території. Краса. Ой, дивіться, який прапор величезний. Вже завернули на вулицю іншу. Там дуже шумно. І це, до речі, ми вже йдемо до нашої вулиці. Це вже, напевно, не напевно, а так і є реставрована будівля. Готель тут знаходиться. Готель та ресторан. Така вузенька вулиця. Як машини не їздять, то одразу так стає тихо, спокійно. А коли їдуть, то дуже шумно. Із-за бруківки. Ось теж цікаві будинки, гарні. О, і от ми вийшли до сквера. Тільки побачила, що тут знаходиться готель Шопен. Подивіться. Така краса. Дуже гарно. Літня тераса. Повертаємось вже з прогулянки. Буду завершувати це відео. Всім вам щиро дякую за те, що дивитесь мої влоги, за те, що проводите час з нами. Всім бажаю вам гарного настрою та тихої ночі. До нових зустрічей. Па-па!